Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі містечко, продовження будівництва містечка з дуплексами та таунхаусами по вулиці Героїв Миколаєва. Ось ви бачите, що усі будинки, цей двойний дуплекс, там дуплекс тройний і двойний, уже всі вимуровані перші поверхи. Це сьогодні двадцять сьоме, якщо не помиляюсь, червня. Сьогодні, бачите, відбувається заливка в одному з дуплексів перекриття першого та другого поверхів. Це буде монолітне перекриття. І всі, всі будиночки збудовані. Один будиночок ось оцей проданий, а решта приймаються пропозиції. Бачите, приїхала техніка, бетон, бетон привезли, ось одна, ось друга. Після заливки цього, цього перекриття продовжать наступні перекриття і після висихання одразу другий поверх тянуть. І ось таке продовження будівництва. Ми, по суті, знімаємо всі етапи, щоб бажаючі або придбати будинок, або проінвестувати кошти, мали змогу бачити всі етапи. Бачите, вся цегла дуже якісна, якісне залиття, моноліти і тому подібне. Тобто, як зауваження до будівництва не те, що немає, воно відсутнє. І, окрім того, зауважте, що цегла дуже якісна. Це загвіздянська півторачка. Дуже все якісно збудовано. Якщо когось зацікавить, можете, будьте добрі, звертатися на тих фотографіях рендерних, котрі розробили проектні організації, все буде відповідати тим фотографіям. Тобто буде благоустрій території, це в'їзна група, туди йде в'їзна група і сюди йде в'їзна група. І, е, верніше, дорога, а в'їзна група ось отут буде, біля цих будинків, там біля тих, там біля того будинку і біля цього одного таунхауса. Також сюди в'їзна група, а ці будиночки мають тут землю, тут землю, той крайній тут. Цей з цієї сторони, відповідно, кожний будинок має земельну ділянку попереду, збоку та позаду. Тільки один таунхаус внутрішній, він має земельну ділянку попереду та позаду, але його є перевагою, що в нього є заїзд ще з іншої сторони. Тобто можна при потребі можна скористатися ще тим заїздом. Але це тільки буде мати один, один таунхаус внутрішній, який продається е, дешевше, аніж решта. Ось такі. Тобто в описі до відео будуть номера телефонів, будемо раді вам показати, привезти, під'їхати на будівельну площадку, показати, розказати. Е, будь-які питання задасте, які вас цікавить. Дякуємо вам за увагу. До побачення.